Наша компанія – це передовий виробник ветеринарних препаратів України. Хочу наголосити, що це український виробник. Локація в нас Київська область. Займаємося випуском ветеринарних препаратів. Нашою фішкою і конкурентною перевагою є те, що ми виготовляємо вакцини. Вакцини виготовляються за різними технологіями, фактично за всіма технологіями, які прийняті у виготовленні вакцин. Виготовляємо широкий спектр хімфармпрепаратів, в тому числі дезінфікуючі препарати. Сьогодні ми знаходимося на тваринницькому саміті, який присвячений для обміну досвідом між всередині галузі. Заходи надзвичайно важливі, особливо ця тема, яку ми сьогодні піднімали, особливо ця тема фальсифікації. Я думаю, що така тема повинна постійно бути в медіаресурсі, постійно підніматися, оскільки про проблематику фальсифікації ветеринарних препаратів не дуже чути на ринку, а ця проблема є. Проблема є, як ми чули сьогодні від доповідачів, і зі сторони бізнесу, і зі сторони органів державної влади. Ця проблема є. Ми сьогодні випрацювали, я надію, що випрацювали ряд рішень, які будуть реалізовані в найближчий час. Частина з них може бути реалізована до кінця цього року, частина в наступному року. Це перш за все законодавчі рішення, основними з яких є це кримінальна відповідальність у сфері підробки і фальсифікатів. Друге, це є покращення самого дизайну на сайті ДПСС. Так? Ну і загалом це є двостороння боротьба з фальсифікатом як бізнесу, так і держави.